Окрім спортивних подій, минулий місяць був багатий ще й на події кримінального характеру. Скільки про аварії вже не говорили у наших телеефірах, все одно дорожньо-транспортні пригоди стають останнім часом все частішими і особливо із смертельним наслідком. Отож, у чому причина усіх бід на дорозі, розбирався Сергій Нікішин.
Вересень місяць 2022 року завдав чимало збитків для автомобілістів. Більшість дорожньо-транспортних пригод на дорогах Бродівщини траплялася здебільшого через неуважність водіїв або ж через присутність високого рівня алкоголю у крові. Перша така аварія трапилася у центрі Бродів, коли водій одного із авто влетів у інший автомобіль. Цей випадок зафіксувала камера відеонагляду. Зокрема, через ігнорування дорожнього знаку «Дати дорогу» біля руїн Великої Бродівської синагоги водій «Форда» врізався у «Шевроле». У цій аварії пошкоджень зазнали виключно автівки, а через 3 дні неподалік від місця зіткнення «Форда» і «Шевроле» відбулося задимлення легкового автомобіля. Завдяки дотриманню водієм правил безпеки машину вдалося врятувати.
Хочеться звернути увагу, що завдяки наявності первинних засобів пожежогасіння, а це вогнегасників, пожежа не набрала тих обертів, яких могла набрати. А вже завдяки професійним діям рятувальників пожежу було локалізовано та повністю ліквідовано.
Проте наймасовішою і найтрагічнішою серед усіх ДТП за останні місяці стала автотроща на Тернопільському перехресті, де водійка мінівена зіштовхнулася із бронеавтомобілем. Тоді троє молодих дівчат та дитина загинули на місці пригоди. Ще одна дівчина померла згодом, адже травми, отримані у ДТП, виявилися занадто сильними для людського здоров'я. Причиною ДТП у цьому випадку став розрив у колоні військової техніки, що можна було простежити по камері відеонагляду.
Це саме підтвердив і експерт, з яким ми поспілкувалися у телефонному режимі. А вже 7 жовтня біля АТП сталася дорожньо-транспортна пригода за участі пішохода та мотоцикліста. Тут у темну пору доби відбувся наїзд через недотримання правил дорожнього руху водієм мотоциклу. Отож, як результат, протягом вересня сталося 4 дорожньо-транспортні пригоди, одна із яких із смертельним наслідком. Причини аварії були різними, і все через порушення правил дорожнього руху. Ми вкотре просимо водіїв бути обачними на дорозі і не порушувати правил, адже у цьому випадку можна втратити не лише автомобіль, а й власне життя. Пам'ятайте, людина планує, а Бог керує.
Ви плануєте бути у нас ще?
Якщо дасть Бог життя і дозволить на наступний рік.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.